Вітаю всіх, хто любить малювати, і тримайте легку схему, як намалювати обличчя у профіль. Е, так, знаєте, без, без зайвої води, чисто поетапно, щоб вам було не важко, для, для розуміння, максимально полегшити вам. Да? От малюємо такий якби хлібець, да? Тобто, ну, овал, але високий овал, не витягнутий, да, овал. І додаємо до нього таку надбудову. Отака надбудова, це, ну, як, це, я думаю, ви вже здогадалися, це буде нижня щелепа. Далі ми з вами ділимо, ділимо нашу цю конструкцію навпіл. Отак, отак, да? Тобто від, від цієї частини до середньої лінії, навіть нижче трошки, так. Ось так. Раз, два. І ділимо навпіл і так. Отак і так ділимо навпіл, щоб у нас була серединка. Тобто такий хрестик, плюсик, як хочете його називайте. І тут у нас точка, де перетинається цей хрестик. Звідси ми з вами намалюємо вушко, яке буде починатися завітком з цієї точечки, іде на ну, таку висоту йде, да, закручується, і нижня мочка вуха закінчується прямо перед нижньою щелепою. Коли ми з вами знаходимо вухо, ми можемо вирішити декілька питань. А які? У нас на рівні вуха знаходиться бров. Ми можемо одразу намітити, де буде йти бров. Ось. Да? У нас на рівні вуха мочка знаходиться, де, де у нас закінчується ніс. Я, я, я одразу за, ну, е, намічаю, де у мене буде йти ніс. Може, ну, ось тут, да, йде ніс. І тепер від цієї точки, де у мене бров, я роблю таку впадинку для перенісся і йду на, на висоту, да, отак трошки, е, отак, кончик носика показую, і тут крило носа у нас десь буде за, заворачуватись. Бачите, вже є носик. Тобто ми знайшли з вами вухо, і завдяки тому, що знайшли вухо, ми вже знайшли з вами і бров, і носик. Тобто вже вирішили питання. Бачите? Далі, давайте одразу ставимо шию. Шия у нас отаким, отак от потилиця, потім занурюється сюди і йде такий напрямок. Тут від підборіддя отак і йде в такому напрямку. Ось. Тобто у нас, грубо кажучи, тут іще я підборіддя додам, щоб вас це зараз якби не бентежило. Дивитесь, що, наприклад, шия дуже худенька, можете додати тут її трошки ширини. Але напрямок шиї буде йти по діагональці отак, так само, як і отак. Тобто така певна діагональ, напрямок шиї. Тобто, щоб не отак ровно, да, бо, бо дуже часто отак малюють, отак, отак ровно вставляють, що є неправильно.
О. Ну, це не те, що неправильно, це вже така певна напруженість. Це, це говорить про те, що людина знаходиться в такій напруженості. Так? Далі, що ми далі робимо? Ми знаходимо з вами е, губи, да, рот. І цю відстань від носика до нашого потенційного підборіддя, ну, зараз я тут отак послаблю цю лінію, щоб вона нас так дуже сильно не бентежила. Я тут намалюю два, дві такі кульки. Дві кульки. Дві кульки, бачите? Потім поєдную ось, я, ну, я збільшено зараз намалюю ось носик, так? І тут ми знизу малюємо кульку одну і кульку іншу, при тому, що верхня кулька заходить на нижню кульку. Далі поєдную під носиком цю кульку першу. Ось це у мене буде верхня губа. Ось, да? І нижня губа. Ось у мене вже готова нижня губа йде. Бачите? Далі ось я поєднав. От. Далі тут у мене йде ямочка під нижньою губою і йде підборіддя. Ось зараз я підборіддя наведу. Ось у нас воно пішло. Це тут витираю, і у мене є е, губа. Тобто губи. Бачите, є губи. Далі, коли ми з вами знаходимо губи, ми можемо, от у нас на рівні кончика рота у нас буде е, е, значить, кут нижньої щелепи. Кут нижньої щелепи додаємо. Ось десь тут у нас буде кут нижньої щелепи. І ось раз, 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 раз. І він пішов у нас. І що нам залишається? Залишається ще око. От дуже часто проблематика, яка з малюванням ока, що, ну, до, до речі, розмір, значить, розмір, значить, рота, ну, я, це у нас оптимальний розмір рота. Ніколи не буде ротик у нас маленьким таким, от, як, як, як дуже часто так малюють, отаким, це дуже маленький ротик, це неправильно. І також неправильно, коли малюють, наприклад, отакий ротик уже як у Джокера, знаєте, дуже великий ротик. Тобто ми, ми знаходимося оптимальний, тобто десь ну, ну, на трошки е, далі, ніж закінчується е, крило носа, це буде норма. Отак. А там плюс-мінус. І тут ямочка, да, отам, ну, біля ротика. Що з оком? Яка буває дуже часто помилка? Малюють, от, наприклад, ніс. Є ніс у нас, да, є тут у нас бров. І тут губки всі у нас пішли. Ось там губки. От. І малюють отут, дуже близько малюють е, око. Дуже близько, бачите? Тобто перенісся, ну, прямо якби око видавлюється з голови. Щоб цього не було, ми з вами що робимо? Ми Орієнтуємося тим, що у нас око починається на рівні, де йде крило носа. От на такому ж рівні, і отут у нас буде починатися око. Ось, а око дуже просто. Е, такий трикутничок іде, раз, раз. А тут у нас така е, значить, дужечка, райдушка нам виглядає, також там зрачок. І зверху, бачите, заходить века верхнє і века нижнє. І, і плюс ще реснички йдуть. Тобто у нас отаке виходить, отак іде око. Бровка чуть-чуть далі, ніж око закінчується. Тут від, від вуха у нас іде, отут десь у нас може йти е, скуловий цей відросточок, так? Ну, буде, ну, тобто вилиця йти. Мочка вуха, завіток зовнішній, козілок, за, за, завіток внутрішній, да, і там ушний, ну, отвір. То таке. І волосся. Оце також така важлива тема. Волосся. Це ні, ніколи не, не малюйте волосся так, ніби ви його е, отак, ну, якби намалювали на, на черепи, але або ну, залізали. Такий зараз у мене, ну, такий якийсь персонаж виходить цікавий, так? Ми повинні пам'ятати, що волосся, воно росте, да, над черепом, має об'єм. От у нас, наприклад, іде от чолочка така, да, отут іде, от тут якось так пішло, на візки, обов'язково, ну, у нас обов'язково йде на візки. Оце все у нас, ну, значить, волосся, і це висота волосся йде певна. Ось оце висота волосся. Тобто волосся у нас буде вище, ніж череп, це однозначно. Іде у нас по потилиці, і іде за вухом, і ось десь тут у нас, тобто тут ніяких залисин ми тут не робимо, ну якщо це не якась там ексклюзивна зачіска. От і все, і у нас вже з вами є людина. От це вам така схема, як намалювати вам людину у профіль. От. Далі там, ну, там мімічні всякі штучки, то вже отут у нас нижнє веко, тут іде верхнє веко. От, я зараз мова не про тон. В тоні ми це робити я зараз тут нічого не буду. Тут у нас ще під підборіддям такий невеличке є таке місце для е, м'ясця сальця, скажімо, під, під шкірою, так? От, ну і, в принципі, що стосується портрета, то це все. Дякую за увагу. Я думаю, що це відео вам допоможе швидко орієнтуватися при малюванні ось обличчя саме в такому ракурсі. На все добре.